Я прийшла в парк Франка, застелила собі килимок, де він там от, взяла книжечку. Ну, розумієте, що буде відбуватись. Дуже хочеться мені сьогодні заземлитись, йо-майо. Моє улюблене слово останнього року, напевно. Прекрасна сьогодні погода, вітерець, плюс двадцять один. Ну, типу, все зійшлось, щоб я сьогодні прийшла в парк. Але прикол в тому, що в той день, коли я записувала подкаст в парку в Жасмині, я зняла дуже гарні кадри, коли я сиділа під цим жасмином. Там дуже гарні були кадри. І ці всі кадри зникли. Таке буває, таке буває. Знову ж таки, мені сподобалась моя реакція, що я, ну, засмутилась так, але я подумала, добре, буде наступний день, я знову зможу прийти в парк. Це ще плюс один приємний спогад буде, коли я сиділа в парку Франка, записувала влоги, читала книжки. І от сьогодні друга спроба <laughs> прийти і все-таки зняти вам літнє відео, літній влог. А загалом це комфортний влог. А я Іринка Лебедь, і дякую, що ви тут, дякую, що натискаєте на мої відео, дякую, що їх дивитесь. Ну, ви топ. Ви топ. Ставте зразу пальці вгору. Чик мені. Пальці вгору підтримують мене дуже сильно. Хочу сказати, що літо в місті завжди для мене якесь позбавлене сенсу. Це наче даремно прожиті три місяці. Літо в місті. Я не знаю, завжди хочеться втекти до природи, до води, бо літо в місті, воно мені якесь зайве, <laughs> вибивається з вайбу цього міського. Я не знаю, чим займатися літом в місті. Тут спекотно, тут людно, тут не цікаво, ну не цікаво, ну що казати. Але що маємо? Витискаю максимум. Вау! Дякую, дякую, дякую. Так, yes, yes, дякую. От знаєте, варто було ці файли втратити тоді, тому що тоді було дуже спекотно, щоб от зараз в таку погоду зняти оці шматочки.
Ви чуєте? Я тільки що сиділа і записувала чисто звук того, як пташки співають. І от такі штучки додають мені сил і радості. І я всім рекомендую в цьому житті визначити, які штучки додають вам сили, радості, натхнення, щастя, посмішку вас викликають, що це, що це. І додавайте. Визначте і додавайте це в своє життя. Сьогодні планувала весь день провести вдома, тому що дуже спекотно. Вдома насправді спекотно, а на вулиці то саме те. І навіть люди не бісять. І собаки тільки що в туалет сходив біля мене. Ну і що? Жива істота захотіла. Ну, ромашки цвітуть, комашки бігають по ногах. Ну і хай бігають. Така в них задача по життю. Іду почитаю. Насправді я буду перечитувати книжку. Вперше буду перечитувати цю книжку. Я просто хочу якийсь ромком. Поки ще не знаю який. Тому взяла той, який в мене завалявся, який я давно читала, і думаю, спробую перечитати. Але насправді у мене є ромком, який я перечитую, ну прям кожного літа. І це пляжне чтиво. Дуже рекомендую. Я все-таки жалію, що я тоді на фестивалі кави, книг і вина не купила собі пляжне чтиво з м'якою обкладинкою. От так завжди. Я така, нащо вона мені? В мене є, в мене є. Ну вона там така маленька, така компактна, така зручна. І зараз думаю, ну чого? Чого я не купила? Що я вам скажу? Я прийшла з тренування, з дуже важкого тренування. <laughs> Коли вже ці тренування будуть не важкі? Я не знаю. Ну, коротше, я прийшла і зараз готую молоду картопельку. Хочу зробити засмажку з цибулі. Угу, оце все в кропчику. Отаке хочу зробити і вирішила на влог вам це показати. І насправді літом я майже не готую, тому що дуже спекотно. В квартирі взагалі ну, нереально знаходитись, кондиціонера нема. І, коротше, літом мінімально я готую, але я була на Волині. Бабуся дала мені молодої домашньої картоплі. Це святе. Це святе, тому зараз я буду це все готувати. Помічничка, ростом невеличка. Голова мокра, я в шоці з того, як мене обсипало. Коротше, я оце приїхала. І прям дуже і тут, і тут, і тут. Давно такого не було, я аж навіть трішки злякалась. Ну нічого. Я вже звикла. Що ти хочеш? Говори. Вивчи ще якісь слова. Мяу-мяу. Ще щось вивчи. Ну, цибулі хочеш? На. Ну ти таке їсти будеш? Я в шоці. Цьому котові треба все. Все, що відбувається, їй треба. До всього їй є діло. Я не можу нікуди втікти. Боже, я згадала фрагмент Я згадала фрагмент якийсь, як Кім Кардаш'ян ховалась від своїх дітей в ванні і така: дайте мені побути десь самій, а вони їй стукали в двері. Я себе так само відчуваю. І куди молода картопля без салату з помідорами, огірками і сметаною? Картопелька. Добрий день, знайомимось. Спеціально вибирала більшу, ну, щоб її не чистити. Взагалі я молоду картоплю майже не чищу. Я її просто мию дряпачкою. І ось ця моя засмажка. Солі, перцю. Накриваю кришечкою і роблю отак. Та-дам! Та-дам! Ой, боже, перепрошую. Я запрошена на день народження до своєї подружки, і я купила там по вішлисту подаруночок, і думаю, щось ще таке прикольненьке, поїду подивлюсь. І, коротше, я приїхала в дуже прикольну антикварну книгарню. Я ще до неї не дійшла, я тільки приїхала. Думала, швиденько зайду в трамвай, швидше доїду, мені буде легше. Боже, там так спекотно, тупо таке вже літо-літо. У Львові. О, зараз вам покажу цю книгарню. Прикол в тому, що ця подружка мені її і показала. Так, пройдемо далі. Коротше, пам'ятаю, що та книгарня знаходиться десь на Личаківській, де саме ні. Тому буду йти просто по пам'яті. Я думаю, я її побачу, я її вгадаю. Так от, книгарня. Книгарня виглядає так, ніби з Гаррі Поттера, ніби якась така старовинна, антикварна, там різні такі прикольні речі. І я сподіваюся туди прийти і знайти якісь прикольчики їй, тому що вона любить читати, любить фентезі, а там такого дуже-дуже багато. Покажу вам одне класне місце. Сподіваюсь, мені дозволять знімати і мене не виженуть. Кожен раз про це думаю, коли йду в якісь такі місця. Ну, в принципі, у Львові в мене такого не ставалось. Може, разок, два. Ну, побачимо, зараз побачимо. Зараз я дійду і включусь. Ой, дивіться, який тут ярмарок прикольний. Скільки є Львів, стільки є тут цей блошиний ринок. Плюс сто до атмосфери. Львів.
Це, типу, моя мрія мати в хаті таку кімнату з такими стелажами і з такими сходинками, які їздять, і ти собі чик-чик. Дуже гарно, а гляньте, які люстри. Йо-майо. Прикольні закладки. Вони такі довгі, в мене такі просто є. До речі, ця подружка мені їх і дарувала. <laughs> Прикольно. Купа різної канцелярії. Ну, вайбік. Вау! Що я вам скажу? Це рай міленіалів. По Гаррі Поттеру, о, що хочете. Прикольно, дуже прикольно, з душею. Там живе кіт Шерлок. Шерлок. Я здивована, що його не звати Доббі. <laughs> Ну, дуже прикольно, атмосферно. І це, до речі, була власниця. Я завжди люблю питати, типу, а чого таке місце? Це каже, я придумала, завжди мріяла про таку книгарню. Дуже гарно. І тут одразу навпроти цієї книгарні є найвужча вулиця Львова. Я йду спеціально перейти, щоб вам її показати. Як ви думаєте, вона називається? Вузька! Зараз покажу. Йдем, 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 йдем. Хоп. Вулиця Вузька. Заходимо. Ну, Вузька. Вузька вулиця. Міряємо кроки. Завжди було цікаво. Нарешті, дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, тут трошечки з половиною. Отака вона, вулиця Вузька. Найвужча вулиця Львова. Освітній контент. <laughs> Прикольно. Завжди хотіла це зробити. Дякую. Дякую, що ви тут. Дякую, що ви в мене є. Задивитесь мене. Прикольно. Давайте ще так пройдусь. Вулицею Вузькою пройдусь, наче я десь, не знаю, де вузькі вулиці в Італії. Ну, десь там, де вузькі в Греції. Ой, там море шумить, чуєте? Шу-шу, хвилі. <laughs> На жаль, ні.
Я сьогодні йду на концерт Океан Ельзи. Ця фраза звучить як щось з минулого життя. Океан Ельзи взагалі дуже багато для мене означає, тому що це музика, на якій я росла, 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 зростала. І сьогодні, двадцять сьомого червня, я йду на концерт Океан Ельзи. Обожнюю. Насправді я була вже на концерті Океан Ельзи ще до Великої війни. Я попала на концерт на арену Львів. Якщо ви розумієте, що це, то ви розумієте, що це дуже масштабно, дуже класно. Я тоді і плакала, і все на світі, тому що це загалом була моя велика мрія піти на концерт Океан Ельзи. І слава Богу, що я ну, тоді пішла, маю хоч гарні спогади. Правда, що дуже запізнився Вакарчук на концерт, пам'ятаю. Ну, але я знаю, що це в нього така фішка вічно запізнюватись на свої концерти. І сьогодні на шосту годину Фест Репабліку виступ. І це означає, що? Що я буду лежати весь день, бо в шостій годині у мене, ну, якісь справи. Отакий в мене настрій, я просто хожу, тиняюся, нічого не знімаю, не монтую, то думаю, хоч сяду, зніму якийсь міні-гетредік. Зараз третя година, <laughs> думаю, можна починати трішки збиратись. Заплела дві косички на ніч на вологе волосся. Думаю, зробити хвіст, щоб просто мені було зручно і щоб воно не було просто пряме. Але сьогодні, здається, має бути дощ. Коротше, нічого нового, зараз подивлюсь. Мене страшно обсипало. Мене настільки обсипало, з минулого разу, як я розказувала, ще прибавилось висипань. І я не можу зрозуміти, чого. Мені, типу, змінили схему трішки на лікуванні, можливо, того. Бо в мене вже настільки було рівне обличчя, що я здивувалась. Ну нічого, це етап. Розпаковка зачіски. Що там вийшло? Вау, воно прям таке, знаєте, ну таке гарно. М-м-м. Боже, я сьогодні прокинулась з відчуттям, що я би музикою займалась. От чесно, зараз пісню написати, це ж не так і якось дуже космосно і захмарно написати вдома пісню. Розумієте? У мене відчуття, що мені одного життя замало, щоб спробувати все, що я би хотіла спробувати. Боже, як гарно. Я себе відчуваю, як в якійсь вікторіанській епосі. Знаєте, там такі були хвилі. Ну, не знаю, чи в тій епосі, ну, коротше, в якомусь кіно середньовічному. Дуже гарно. Йо-моє, це дві косички всього. Може його не розчісувати?
Якось так гарно накрутилось, що аж не хочеться розчісувати. Може, просто візьму з собою резинку. Вау, блін, така симпатюлька. <laughs> Що я вдягаю на концерт? Сьогодні це будуть лосинки, такі довше коліна. Боже, як мені подобається, я не можу, вибачте, з собою налюбуватися. <laughs> Вдягаю лосини спортивні, щоб мені було зручно, якусь білу футболку, я не знаю, або цю, або цю. Ну, нічого цікавого. І сорочка буде наверх, і ще бананку візьму, там серветки, можливо, парасолю. Побачу. Я прийшла з концерту Океан Ельзи. Що сказати то? Океан Ельзи. Дуже класно, енергічно, я не танцювалась, не співалась. Ну, коротше, відчуття реально, наче от з минулого життя. Кількість людей просто мене вразила. Я була на файному місті, на Фест Репабліку, там було дуже багато людей. То це буквально два файних міста, дуже багато. А це чотири дні. двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте і ще й перше, по-моєму, буде концерт. Позавчора концерт, а сьогодні обстріл. Капець бахкало у Львові. Шахеди, ракети, і в мене була перша вилазка з котом в підвал. І я хочу сказати, що дуже гарно вона поводилась, не нявкала, я в шоці, тому що вона така м'явклива, а тут спокійненько сидить, наче все розуміє, муркала навіть. Коротше, молодець, я задоволена. <laughs> Це об'єм. Це об'єм. З третьої ночі була тривога, зайшли ми в хату в п'ятій годині, типу, день вже, вважайте, був. Ясне діло, що я не виспалась, і я навіть сьогодні не пішла на тренування. Я вперше пропустила тренування, просто тому що я така, ну я не стягну, я, <laughs> я не зможу, я так не виспалась і, типу, все. Я вибрала поспати, що страшного. Вибрала себе. Це теж щось та й значить. сімдесят градусів, аж до піднебіння. Крутити десять секунд.